Ось 22 година 18 хвилин. Світло вимкнено. Рішення сесії не виконується. 17 червня 2025 року на пленарному засіданні Овідіопольської селищної ради депутати прийняли рішення про продовження зовнішнього освітлення до комендантської години.
За 16 прийнято одноголосно.
Сьогодні вже 29 червня, але рішення сесії досі не виконується. Вже декілька днів підряд я фіксую, що немає, після 22 години світло вимикається. Навіть вчора з цього приводу написав заяву до поліції, адже впевнений, що це порушення благоустрою та навмисне невиконання рішення сесії. А сьогодні, 29 червня, я навіть зафіксував на відео про момент вимкнення освітлення. Ось 22 година 18 хвилин. Світло вимкнено. Рішення сесії не виконується. Як і все інше, як і будь-яке законне рішення в Овідіопольській громаді при Овідіопольському селищному голові Савельєвій Лідії Іванівні. Яка повага може бути у Лідії Іванівни Савельєвої до людей, якщо вона не виконує рішення, за які вона особисто голосувала на сесії? Це якась абсолютна зневага до людей, до громади. Впевнений, що Лідія Івановна – це, напевно, найгірший керівник Овідіополя. І після її переобрання взагалі буду рекомендувати зробити дошку ганьби. І Лідія Івановна там буде першою. Ось 22 година 18 хвилин. Всім нам тихої ночі та скорішої перемоги над ворогом. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.